Всім привіт! Дуже-дуже смачний пляцок без крему, тісто м'яке, тонесеньке, ви повинні його спекти. Для приготування тіста у теплу сметану додаємо дріжджі та цукор, розмішуємо, накриваємо та залишаємо на годину. Потім сюди додаємо три столові ложки цукру, жовтки, перетертий маргарин та борошно. Дякую, що дивитеся. Приготуйте цей пляцок, не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок. Замішуємо тісто, накриваємо плівкою та залишаємо, поки будемо готувати начинку. Білки збиваємо з цукром, додаємо крохмаль, ще збиваємо та додаємо порізані горіхи. Мак потрібно запарити, втерти в макітрі, додати цукор, яйце, масло та крохмаль. Тісто поділити на чотири частини. Форму застелити пергаментом, покласти одну частину тіста, змастити густим повидлом. Тісто розкачуємо качалкою. Накрити другою частиною тіста, поколоти. Тут я забула поколоти, а ви не забувайте. Зверху кладемо макову начинку.
Накриваємо тістом, поколюємо виделкою. Зверху викладаємо горіхову начинку, знову тісто та поколюємо виделкою. Плівку змащуємо олією та накриваємо тісто. Залишаємо при кімнатній температурі на десять-дванадцять годин. Тому найкраще готувати з вечора, пекти зранку. Перед випіканням тісто змащуємо яйцем. Ось таке м'яке тісто. Печемо при температурі сто сімдесят градусів тридцять хвилин. Тоді знижуємо температуру до ста сорока п'яти, прикриваємо верх мокрим пергаментом та печемо ще двадцять-тридцять хвилин. Гарячим перевертаємо верх ногами, забираємо форму та залишаємо його так до остигання.